Психолінгвістична оцінка брехні включає аналіз лексичних, синтаксичних, граматичних, стилістичних, паралінгвістичних та екстралінгвістичних особливостей, які в комплексі можуть вказувати на ймовірну брехню. Так, серед лексичних особливостей слід відзначити відсутність чіткості, часті узагальнення, використання невизначених слів, уникнення конкретики, використання загальних фраз. Брехун у відповідях на прості питання часто використовує складні конструкції, додає зайві деталі або переконує в чомусь співрозмовника. Він також занадто часто використовує вставні слова та повторення. В його повідомленнях відсутні прямі твердження, він використовує менше займенників від першої особи, щоб дистанціюватися від слів. Для нього характерним є надмірна деталізація або уникнення взагалі деталей. З погляду синтаксичних особливостей слід відзначити в повідомленнях складні конструкції, використання заплутаних речень для відвертання уваги від суттєвих деталей, перевантаженість мовлення, надмірне використання уточнень та вставних слів. Граматичні особливості оманливої комунікації включають надмірне вживання умовних фраз замість прямого підтвердження чи спростування інформації, переключення з одного часу опису події в інший, відстороненість та використання пасивних конструкцій. Стиль комунікації брехуна, як правило, характеризується захисною позицією, ухилянням від прямих відповідей або зміні теми, емоційними маніпуляціями, відволікання гумором, викликання жалю, гніву або страху. До паралінгвістичних та екстралінгвістичних ознак брехні відносяться раптові зміни темпу мовлення, паузи перед важливими словами, інтонаційні зміни в певні моменти, нерівномірний ритм говоріння тощо. Отже, можна сказати, що мовленнєвий портрет допомагає розпізнати ймовірну брехню, але при цьому обов'язково треба враховувати контекст та особистісні властивості учасників спілкування.